Цікавий момент, що також можна побачити третю функцію рольову, яка знаходиться у блоці суперего і також на першому такті енергоінформаційного метаболізму. Цей такт пов'язаний з набором потенційної енергії, тож будь-який соціотип намагається набиратися якомога більше інформації, а отже й потенційної енергії, на той аспект інформації, що знаходиться у цій функції. Для інтуїтивно-етичного екстраверта це сенсорика вольова. Тож будь-який інтуїтивно-етичний екстраверт намагається набратися якомога більше інформації про те, як проявляти свою силу волі і фізичні здібності. Він потрапляє у ситуації, де може випробувати своє тіло на стійкість, піти на ризик на межі своїх фізичних можливостей. Або ж самостійно створює такі ситуації буквально з нічого на рівному місці, щоб знову ж таки випробувати своє тіло на стійкість, випробувати свою силу духу. А, до речі, цікава соціонічна паралель. Інтуїтивно-етичним екстравертом також є Джекі Чан, який таке випробовування свого тіла взагалі зробив своєю фішкою.